Всім привіт! З вами Roman Hret, я засновник проекту «Українська онлайн кар'єра». Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як позбутися тараканів у голові, як позбутися тарганів у нашій голові, які мішають нам і блокують наші результати, які мішають нам досягнути наших цілей, досягнути якраз того успіху, який ми хочемо. І це, повірте мені, найбільша якраз проблема всіх новачків, які прийшли, і на самому старті вони якраз стикаються із такими проблемами. І ці таракани їм говорять: у тебе не получиться, ти не є бізнесмен, ти не є лідер, ти не вмієш переконати якраз людей. Немає людей, де знайти. І в тебе не виходить переконати людей, не виходить знаходити людей, і в тебе не получення, не получиться. І ще оточення тобі говорить: ні, ні, тебе там дурять, і тебе там обманюють, це все лохотрон, це все піраміда. І що людина робить? І вона опускає руки і просто перестає діяти. А вона так була близька до свого успіху. Або також нам наші таракани мішають якраз вийти на новий рівень, досягнути якраз тих цілей і того результату, який ви хочете. Тому що я вважаю, що насправді наш результат тільки у нашій голові. Повірте мені, такого не може бути, що немає людей і не вмієте їх переконати, не можете їх знайти, не виходить, не виходить, і ви собі говорите тисячу причин, чому у вас насправді не вийде. Тому ми поговоримо якраз сьогодні про таку важливу тему, як от вигнати всі ці погані думки, які блокують ваш результат, які вам мішають вийти на новий рівень. Тому якраз сьогодні ми про це поговоримо. Перш за все, що потрібно зробити, потрібно їх вигнати. Так, потрібно їх позбутися, позбавитися якомога скорше. Візьміть ось зараз, от просто сядьте і подумайте, що вам зараз мішає досягнути успіху. От які ви собі причини говорите, чому ви не можете вийти на новий рівень і показати результат у три рази, у п'ять разів скорше. Що зараз вам мішає? От візьміть собі і напишіть, візьміть блокнот, ручку і напишіть собі свої відмазки, свої причини, чому вам не виходить от досягнути того результату, який ви хочете. І подивіться на ці ваші таракани, на ці ваші відмазки, проблеми і просто їх порвіть. От візьміть їх, викиньте, спаліть і просто їх забудьте. І скажіть собі, так, я досягну своїх цілей. Я потрою результат у цьому періоді. Я стану директором і буду заробляти від тисячі доларів у місяць.
Тому просто забудьте от все те, що ви собі говорили, весь негатив, візьміть і його забудьте. Виганяємо всі наші таракани. Далі, що нам дуже насправді важливо, це позитивно думати. От як ви будете думати, от такий у вас насправді буде результат. Якщо у вас планка це заробляти п'ять тисяч гривень, на жаль, ви більше не будете заробляти. От, на жаль, ви не зможете перейти той крок і розпочати більше заробляти. Тому вам потрібно от прямо зараз, і можете разом зі мною проговорити, я успішний лідер, у моїй команді десять тисяч людей, я виховав п'ять вже директорів, і я заробляю п'ять тисяч доларів. У мою команду приходять успішні лідери. І я сам успішний лідер, і я досягну своїх цілей у компанії. От прямо зараз якраз можете собі навіть перемотати назад і записати цю фразу і собі от цілий день взяти просто і її проговорювати. І ви побачите, як ваше життя, ваші результати зміняться зразу за пару днів. До вас почнуть приходити люди. Ваша команда почне рости, розвиватися. І ви побачите, як ви самі просто змінитесь як особистість, як людина. Тому потрібно, звичайно, позитивно думати. Де ж цей позитив взяти? От як ви думаєте? Де ж цей насправді позитив взяти? Як себе настроїти на цей позитив? Тому так собі от сказали тверде так, от назад нікуди не вертаємося, поки не досягнемо своїх цілей. Куди назад вертатися? Якщо ми прийшли у бізнес, потрібно взяти просто і добитися своїх цілей. Нема назад куди що вертатися. Тому потрібно себе настроїти, що ви так доб'єтесь своїх цілей. От взяти і набратися якраз цієї впевненості у собі. Дуже важливо саморозвиток. От насправді, якщо ви будете читати книги успішних людей, повірте мені, ваше мислення повністю кардинально зміниться. Я особисто вам під цим відео скину перелік тих книг, які вам допоможуть вийти на новий рівень і поміняти ваше мислення. Як мінімум, прочитайте книгу Роберта Чалдіні «Психологія влияння». От як мінімум, прочитайте цю книгу. Тому що ви вже почнете по-інакшому думати, і у вас по-інакшому якраз буде підхід до людей. Повірте мені. Тому розвивайтеся, читайте книги успішних людей, дивіться відео. Можете дивитися мої відео.
Заходьте на вебінари, відвідуйте тренінги і, звичайно, оточення. От дуже насправді важливо, щоб ви себе окружили успішним оточенням. Повірте мені, оце оточення дасть вам неймовірний заряд енергії. Це оточення вас при-, приблизить до ваших цілей, тому що ви побачите, що вау, там ж такі самі є люди, які також хочуть змінити своє життя. Успішні люди, які вже досягнули успіху. Якщо у них виходить, що ж мені насправді мішає досягнути своїх цілей. Тому знайдіть якраз от те оточення успішних людей. Якщо ви будете весь час перебувати із нитиками, які весь час жаліються, що в нашій державі немає де заробити, всі погані, винен президент, економіка, криза, нема грошей. От реально давайте зараз сядемо і будемо говорити, грошей немає. І не буде. Реально грошей і не буде. Тому окружіть себе оточенням успішних людей, які будуть вам говорити, що вау, ти молодець, ти прийняв правильне рішення, що ти розвиваєш бізнес, ми тобі в цьому допоможемо. І почніть просто діяти. От напишіть собі сьогодні десять чітких задач, що ви маєте робити для досягнення вашого успіху. десять головних задач написали і вечором проаналізуйте, що ви робили. Щоб ви не мали часу просто думати і якийсь негатив брати до голови. Тому всі ці речі просто візьміть і виконайте. Думайте позитивно. Як ви будете думати, такий і у вас буде результат. І дійте прямо зараз. З вами був Roman Hret. Якщо це відео було вам корисне, діліться із цим відео із своїми партнерами і своїми знайомими. Підписуйтесь на мій блог у Ютубі, підписуйтесь на мій блог roman hret точка ком, добавляйтесь до мене в соціальних мережах, давайте дружити. Зустрінемося у моїх нових відео. Всім пока-пока.